Всім привіт, ви на каналі Tech Union, і сьогодні в нас огляд на DaVinci Resolve двадцятої версії. Це вже друга бета і публічна перша. Я трошки покористувався цією версією і сьогодні готовий вам розповісти, що нового в ній з'явилося і які функції можна використовувати при щоденному монтажі. Поїхали! Так, показуємо DaVinci Resolve Studio двадцята версія, білд двадцять сім. Звісно, виходять дуже часто зараз оновлення, дороблюють якісь функції, але в цілому вже в перших бетах все працює непогано. Перше, що хочу розпочати, це те, що нарешті в DaVinci з'явилися українські субтитри, але для цього нам потрібно завантажити додаткові асети, і для цього ми переходимо до DaVinci Resolve Download Manager. Тут ми бачимо, що в нас є додаткові функції, які нам потрібно завантажити. В нашому випадку це ей ай Transcription. Ми натискаємо «Завантажити», і поки це все буде завантажуватись, ми з вами подивимось на інші функції, які в нас з'явилися в нашій програмі. Так, ну і перше, з чого ми почнемо, це відображення наших вертикальних відео. Ось у мене є змонтоване відео вертикальне, і зазвичай ми монтували його таким чином. Тобто в нас тут інспектор, тут в нас наші матеріали, і ми завжди бачимо дуже мало інформації на нашому екрані, і нарешті зробили таку оптимізацію. Якщо ми з вами натискаємо на ось цю клавішу, то ми з вами отримаємо наше відео на весь екран. Тобто, якщо закрити інспектор, то в принципі ми можемо побачити, що наше відео буде займати дуже е, велику кількість нашого екрану, і таким чином нам буде зручніше працювати з, е, з цим матеріалом. Звісно, ми можемо також повертати інспектор, вже наш workspace буде виглядати таким чином, але е, в процесі роботи з вертикальним відео саме так, я вважаю, це стало зручніше. Те ж саме в нас відбувається у вкладці Color. Тут в нас ще більше стає наше зображення з відео, тобто пофарбувати і побачити різницю в кольорі нам буде ставати ще набагато краще. Тобто, відштовхуючись від того, можемо зробити висновок, що компанія все ж таки чує своїх користувачів і робить щось для їх зручності. Наступне це є ось таке відео. За замовчуванням воно записано у співвідношенні сторін шістнадцять до дев'яти, але якщо ми його завантажуємо, по-перше, воно розтягується на весь екран, але ми бачимо, що я не завжди йду по центру кадра. Тут можемо використати таку функцію, як ай ей Smart Reframe, тобто ми можемо натиснути на клавішу Reframe, і штучний інтелект автоматично проставить ключі, за допомогою яких ми зможемо завжди бути у центрі. Тобто ми бачимо, що рухається параметр Position, і тим самим я завжди знаходжуся у центрі. Це дуже зручно, якщо у вас стоїть завдання назнімати горизонтальних відео, а потім зробити вертикальне відео, то з новими функціями це зробити набагато простіше. Цікаву функцію, яку ще додали, це помітка бітів на вашій музиці. І про цю функцію в мене питали ще з років, коли я робив огляди по Final Cut. Тобто в нас є якийсь трек, наприклад, і ми хочемо зробити нарізку наших відео під цей трек. І раніше нам потрібно було вручну вислуховувати цю музику і робити нарізку кадрів під музику. А зараз ми можемо натиснути на клавішу Show Music Beats, і одразу в нас відбувається аналіз, і DaVinci нам одразу показує, де нам можна робити склейки. Тобто, якщо ми увімкнемо цей звук, то ми чітко потрапляємо в ці моменти. Ну і звісно, в нас це буде все примагнічуватись, тобто якщо ми щось відріжемо і почнемо тягнути, то бачимо, що це під біт дуже швидко примагнічується, і це зручно, якщо ви вже змонтували відео і потім наша улюблена правка, а давайте змінимо музику. Якраз в цьому випадку вже буде зручніше все це перемонтувати, маючи таку функцію. Якщо вам вона не потрібна, прибираємо галочку Show Music Bits і все в нас працює добре. А якщо ми вже заговорили про звук, то давайте поговоримо ще про одну цікаву фішку, це міксування звуку. Зазвичай це в нас голос, це в нас музика, це в нас різні звукові ефекти і все це інше. Зараз для цього зі штучним інтелектом у DaVinci потрібно зробити всього декілька кліків. Ми переходимо у таймлінію ей ай Tools і тут обираємо Audio Assistant. Обираємо, в яку платформу ми збираємось вантажити наше відео, і що зручно, тут є стандарти для телебачення, тобто тепер не потрібно все вручну підганяти, це все автоматично буде зроблено DaVinci. В нашому випадку YouTube, натискаємо Auto Mix, і в нас DaVinci починає аналізувати наше аудіо, тобто знаходить музику, знаходить наші голоса, знаходить звукові ефекти і все інше. Але оскільки це в нас бета-версія, то чомусь зазвичай музика йде дуже голосна, тобто якщо ми оберемо нашу музику, то побачимо, що по гучності вона йде в нас мінус дванадцять децибел, але це доволі гучно для фонової музики, тому одразу робимо її мінус тридцять три і слухаємо, що в нас відбувається з усім іншим. Ну, як бачите, що не з першого разу починає працювати звук, але ми...
Це поганий подкаст. А це вже якісний звук. Це контрове.
І в нас, окрім того, що просто виставляються рівні звуку, ще додаються додаткові ефекти. Це бачимо de-esser, тобто він автоматично налаштовується DaVinci. В нас також додається ефект Voice Isolation для того, щоб перебрати зайву реверберацію, якщо вона є. І також в нас додається автоматичне Dialogue Leveler, тобто в нас рівняється наш звук. Ну і ще бачимо, що в динаміці в нас вмикається також компресор для нашого звуку. Це зручно і, знову ж таки, заощадить час при монтажі. Наступне це е, такий, можна сказати, пакет ефектів. Тобто, наприклад, я зазвичай, коли оброблю звук, я додаю дуже багато різних ефектів. Зазвичай, звісно, я користуюся тільки еквалайзером і динаміксом. Тобто, як це працює, я обираю доріжку, роблю мейкап на п'ять, роблю, вмикаю компресор, вмикаю лімітер, ставлю його на мінус два і, в принципі, більше нічого е, тут не змінюю. Єдине, що потім іду в еквалайзер і вирізаю частоти, які мені не потрібні. Але в цьому випадку ми можемо трошки прискорити нашу роботу. Що ми можемо зробити? Ми можемо додати такий ефект, який називається Multi-Effect Chain F X. І в цей ефект ми можемо накидати вже ті ефекти, які ми будемо використовувати. Наприклад, наш еквалайзер, так, ми можемо зробити. Ми можемо додати сюди ще багато різних додаткових ефектів, які нам, ну, наприклад, метр нас в цьому випадку не цікавить, але ми можемо накинути сюди велику кількість різних ефектів, які будемо застосовувати до наших аудіо в один клік. Тобто ми ось тут натискаємо плюс, Робимо пресет, наприклад, один, два, три, і в нас готовий пресет. Тобто ми все, що потрібно зробити наступного разу, це обрати наш трек, натиснути плюс, обрати мультиефект, Chain F X, і далі просто обираємо один, два, три, і всі наші ефекти застосовуються до нашого аудіо, і нам не потрібно з вами робити багато маніпуляцій для того, щоб все це налаштувати. Також давайте протестуємо субтитри, вони в нас вже завантажились, обираємо наше аудіо, йдемо у таймлайн, ей ай Tools і натискаємо Create Subtitles from Audio. Тут Language бачимо авто, але ми можемо обрати мову якусь з цих, що в нас тут є, але бачимо, що української немає. Ми натискаємо на галочку «Увімкнути бета-режим», в нас стає мов набагато більше. І тут ми вже з вами можемо знайти українську мову. Обираємо, скільки символів буде у нашій лінії, і натискаємо Create. Після цього DaVinci аналізує наш звук і автоматично робить субтитри. Одразу хочу попередити, що я спеціально не завантажував цей пакет до запису відео для того, щоб показати вам, як це все працює. Але ми бачимо, що зараз в нас відбувається ініціалізація. Давайте почекаємо, поки в нас все налаштується і створяться субтитри. Але якщо орієнтуватися по е, відео, які вже є на YouTube по DaVinci Resolve, то е, це відбувається доволі таки швидко, тобто буквально за пару секунд в нас все аналізується і створюються наші субтитри. Ну, як ми бачимо, все в нас трошечки підвисло, і, звісно, це бета-версія, тому таке може бути. Якщо у вас є якісь проекти і немає можливості, наприклад, на іншому девайсі користуватися минулою версією, то не ризикуйте, і деякі моменти можуть працювати погано. Але, в принципі, це субтитри, і не факт, що ви взагалі цю функцію будете в себе використовувати. Ну і оскільки це займає доволі багато часу, я запишу окреме коротеньке відео, яке викладу у себе в телеграм-каналі, тому переходьте і там побачите, наскільки швидко можна створювати субтитри або не можна. Ну а ми йдемо далі. Ну і наступний ефект, точніше титр, про який ми з вами поговоримо, він називається мультитекст. Переходимо і знаходимо його, тут у нас є мультитекст. Що це дозволяє нам робити? Це дозволяє нам створювати декілька титрів в одному титрі і не нагромаджувати нашу таймлінію. Тобто не треба будувати таку велику історію з наших титрів. Ми, наприклад, можемо тут написати в цьому титрі Tech Union, да? Тут в нас, в принципі, всі ті самі налаштування, тобто ми можемо налаштувати все, що нам потрібно, обрати наш шрифт, який ми використовуємо. Якщо нам треба там вирівняти текст, бачимо, є також layout, тобто ми можемо налаштувати, де в нас буде відображатися наш титр. Але, наприклад, нам треба додати ще щось, і тут також є можливість це зробити, тобто ми натискаємо Add Text, додаємо ще один текст, і таких текстів в нас може бути багато, тобто ми можемо скидувати їх налаштування, ми можемо, наприклад, вмикати їх, вимикати. Ну і, наприклад, якщо в нас надрукований якийсь великий текст, ми можемо його зробити вписаним в якусь область, якщо нам це потрібно. Натискаємо сюди на чарівну паличку, і далі вже регулюючи ось цей бокс, ми з вами можемо налаштувати, наскільки широко, наприклад, або навпаки вузько буде відображатися наш текст. Відбувається це в Fairlight, але я бачив, що деякі змогли налаштувати це прямо у вікні Edit. Якщо ви знаєте як, напишіть про це у коментарях. А ми йдемо далі.
А також компанія DaVinci допрацювала ефект, який я доволі часто використовую у своїх відео, це Smooth Cut. Він дозволяє нам за допомогою штучного, знову ж таки, інтелекту зробити склейки невидимими. Тобто, якщо ви рухаєтесь мінімально, то за допомогою цього ефекту ви не побачите склейок між цими відео. Тобто, давайте подивимось, як ось ці два відео виглядають. Бачимо, що є невеличка склейка. Давайте тепер застосуємо до цього всього Smooth Cut, але нам треба тут натиснути Render Cache On. І після цього перейти у Playback і також увімкнути Smart Render Cache для того, щоб в нас завантажилися наші переходи, і ми побачили у реальному часі, як працює цей переход. І бачимо, що DaVinci Resolve зробив це таким чином, що ми зовсім не бачимо склейку, тобто вона працює ідеально. Тому цей ефект можна використовувати для ось таких от відео, коли ви розмовляєте у кадрі і вам потрібно склеїти щось, щоб це не було помітно, то ось цей ефект якраз можна супер використовувати на інтерв'ю чи подкастах. Тепер поговоримо про цікаву функцію, яка замінить мені After Effects, в якій я багато разів повертався для того, щоб робити плавну анімацію різних титрів, логотипів, картинок і всього іншого. У нас є текст, нам потрібно зробити його появлення по позиції, проставляю кадри і бачимо, що в нас доволі такий лінійний рух. Так, була можливість робити easy in, easy out, але тепер в нас є окрема вкладка, яка називається Keyframe. За замовчуванням вона відкриється ось таким чином. Ми можемо обрати, які саме параметри нам потрібно показувати. В нашому випадку нам не потрібна анімація по X. Обираємо наші ключі, і далі ми з вами вже можемо налаштувати, яку саме анімацію ми хочемо зробити. Трошечки її можу підредагувати, і вже після цього ми можемо бачити, що текст в нас з'являється вже плавніше. Тобто тут вже залежить від того, які ваші задачі, але це вже круто, тому що ми можемо це налаштовувати і майже ідеально, і доволі тонко можемо налаштувати те, що нам потрібно стосовно анімації по position, scale або по іншим ключам. Звісно, багато войсоверів потрібно записувати до якихось відео, тому DaVinci зробили тут клавішу для запису нашого звуку, тобто ми обираємо наш вхід і просто натискаємо на запис, і після цього можемо вже записуватись, в нас окремо буде записуватись наш звук, який ми потім можемо використовувати у нашому монтажі. Це дуже зручно, не треба використовувати сторонні програми, одразу в DaVinci, дивлячись відео, яке ви вже змонтували, ви можете його коментувати, наприклад, і записати той самий войсовер. І наступна функція, про яку я розповім, це вирізання пауз. Тут е, в нас доволі все просто. Ми беремо наше е, відео, ми беремо наш е, звук. В моєму випадку звук записаний окремо від е, відео. Ми це все синхронізуємо, підрізаємо зайве, звісно, і прибираємо той звук, який в нас записаний на камеру, і підставляємо той звук, який в нас записаний на наш мікрофон. Бачимо, що тут є місця, де я розмовляю, і бачимо, що в нас є місця, де я мовчу. Тобто по вейформі це дуже добре видно.
де в нас це все відбувається. Як ми можемо бачити, зараз чомусь в мене не іде звук, і це, до речі, проблема бета-версії. Після використання цього автоміксу іноді зникає звук, треба перезавантажувати DaVinci, тому майте це також на увазі. І що нам потрібно зробити для вирізання шуму? Обираємо наше відео, далі переходимо у Fairlight. Нам потрібно обрати наш range, тобто натиснути клавішу I, щоб з'явилося цей I і O, початок і кінець. Далі обираємо наш layer і після чого натискаємо Remove Silence. У нас з'являється ось таке окреме меню, де ми можемо орієнтуватися на наші вейвформи і тут вже налаштувати, наскільки сильно ми хочемо підрізати нашу тишу. Можемо налаштувати ось ці хвостики, тобто наскільки в нас буде запас даватися по нашій тиші, і після цього натискаємо Remove Silence. Бачимо, що в нас це все вирізається, і ось таким чином ми вже отримуємо доступ до нашого аудіо, але воно відв'язується від нашого відео, і ці пропуски ми не зможемо видалити за один раз, але за допомогою гарячих клавіш, я думаю, ви зробите це швидко, а DaVinci, я думаю, вона допрацює цей варіант для того, щоб його можна було використовувати разом із відео. Ну і остання функція – це автоматичний монтаж подкасту. Так, тепер у DaVinci є можливість автоматично змонтувати подкаст. Для цього ми перейдемо в окрему вкладку, в окремий проект. І тут в нас є деякі файли. В мене є три камери, які були записані. Це загальний план і два крупних плани. Вони були записані на ATEM, але це оригінали з камер, але ATEM дає тайм-код, тому я можу ці камери е, зробити синхронізацію за допомогою тайм-коду. Вони дуже швидко вирівнюються. Але ви можете відсинхронізувати спочатку ці камери за допомогою вашого аудіо, яке в нас є записане. І далі в мене є також дві доріжки з моїм звуком, тобто це звук, який записався на зовнішні мікрофони. Я обираю будь-який з цих звуків і по вейформі його синхронізую. Бачимо, що він підлаштовується, оскільки це був один рекордер, я можу просто їх підлаштувати одне під одного. І далі я відлінкаю кліпи і прибираю непотрібні доріжки. І також прибираю все, що мені тут не потрібно, тобто ось цей початок, цей кінець, наприклад. Все підрізаю, щоб в нас не було ніякого зайвого матеріалу. Що в нас залишається? В нас залишається звук з камери, де в нас чути і мене, і мого співрозмовника. Я напишу цю доріжку, назву All, наступну доріжку назву Даня. Так, це в принципі я. І останню доріжку, третю, я назву Саша. Обираємо нашу таймлінію, тепер нам необхідно її конвертувати у Multicam Clip. Натискаємо двома пальцями Convert Timeline to Multicam Clip і обираємо Use Source Audio Channels. Після цього в нас все зберігається, нам необхідно створити ще одну таймлінію. Тепер на нашу створену таймлінію перетягуємо вже наш мультикам, і що ми тут робимо? Ми затискаємо Option, обираємо нижню доріжку, її видаляємо, вона нам не потрібна. І тепер з затиснутим Option дублюємо також ще доріжки. Першу ми не змінюємо нічого тут, ніякі налаштування. На другій обираємо Switch Multicam Angle to Даня, а на нижній обираємо Switch Multicam Angle to Sasha. Тепер, якщо ми закриємо ось цю доріжку, Бачимо, що є голос мій і є голос Саші.
Подкасти як
Все, все, що в нас залишається тепер зробити, це відкрити цю доріжку. Ну і тепер все, що нам залишається, це зробити автоматичний монтаж нашого кліпу. Закриваємо інспектор, натискаємо ось сюди, щоб в нас відкрилось додаткове вікно, і тут обираємо мультикам. Бачимо, що в нас тут з'являється додаткове ось таке віконце, це і є в наш ай і Multicam Smart Switcher. Він орієнтується як на відео, так і на аудіо. Тут ми можемо вказати, наскільки в нас буде мінімальним кадр, на який ми перемикаємось, і наскільки в нас буде затримка при перемиканні. А також можемо допомогти і вказати, що перше відео – це наш широкий кадр. Тут проставити галочки, що будемо використовувати цей ракурс, коли в нас тиша, і можемо використовувати його для інтро і аутро, якщо це потрібно. І також можемо поставити галочку використовувати аудіо для швидкого розпізнавання. Після чого натискаємо Analyze, бачимо, що це відбувається досить швидко, і тепер, після того, як це вже все нарізано, можемо вимикати наш звук і давайте дивитися, як це все працює.
Чому подка...
Вимикаємо ж загальний звук.
Чому подкасти як мами? Чому? Бо завжди щось радять, навіть коли ти не просив.
Бачимо, що коли тиша, в нас іде загальний план, коли я розмовляю, йде мій план. Те ж саме буде з е, Сашою, тобто все працює, як нам потрібно.
Називається подкаст для підлітків.
За допомогою цього доповнення ви значно зможете пришвидшити свою роботу при монтажі подкастів, і я рекомендую користуватися цією функцією. Ну а на цьому будемо закінчувати. Якщо у вас залишились якісь питання по DaVinci Resolve двадцять, то пишіть в коментарях. Ну а в описі під цим відео ви зможете перейти на сайт і отримати доступ до цієї студії подкасту і записати тут свій подкаст, Reels або зробити пряму трансляцію. Там на сайті все почитаєте. З вами був Даня, канал Tech Union. До нових зустрічей!